Погнали. Ну, Україна точно.
The first country going through to the final is
Литва. Ukraine, ну.
Serbia.
Ну, блін, ну вона друга була. Я казав, що вона має пройти. Ну, пройшла, молодець.
The second country going through to the final is
Ну, таке, звісно, мені здається, за неї проголосували чисто за її пісні «Моє море», яка не була на Євробаченні.
Portugal.
Що? Та ні, ну блін, серйозно? Та блін.
Third finalist is
В смысле Португалія пройшла? Я в шоці.
Slovenia.
Серйозно? Ну ладно, ну типа, ну окей.
Also competing on Saturday is
Окей, and?
Ukraine.
Ну, база, база, база. З нами мама Тереза і Діва Марія. Ну, база, база, база.
Our fifth finalist tonight is
А, Литва. Австралія.
Lithuania.
Ну, окей, да, молодець, молодець. Нормально.
The next country going through is
And? Ірландія.
Finland.
Окей, ну.
The seventh finalist is
Окей. Як неочікувано. Скільки ж треба було набухати, щоб проголосувати за Фінляндію?
Cyprus.
А знаєте, мені кажеться, за Кіпр проголосували, тому що Кіпр, ну, типа, він завжди такий стильний, типа, він як свій на Євробаченні.
Eight artists are left tonight, but only three more spots to go.
Хоча, ну, це супер не було.
The eighth finalist is
Ще 3 місяці. Давайте Австралію і Ірландію. А далі вже пофіг.
Croatia.
А, Хорватія, да, ну понятно. Боже, я забув про Хорватію.
Just two places left. The ninth finalist tonight is
Австралія і Ірландія має бути. Австралія і Ірландія, please. Боже, в твоє серце вилітає, моя хороша.
It's Ireland!
Да, боже, я щось подумав, Ісландія. Да, да, все, ура. Ну і Австралія.
To go. <laughs> But six nervous countries all hoping to get that last spot in Saturday's thriller final.
Ну, а ця що ти руки держиш? Та не пройдеш ти, Заюш.
The very last finalist of this semi-final is
Ну, Австралія, please. Ну, або Польща пройде.
Luxembourg.
Серйозно?